Я думаю, що абсолютно правий тут якраз президент Зеленський, який говорив про те, що, на його думку, от Україна запроваджує реальні санкції проти Росії. Це правда, тому що всі інші санкції, в тому числі санкції проти російського тіньового флоту і спроби тиску на Китай і Індію, вони не працюють так, щоб примусити російське керівництво на те, щоб завершити війну, а почати думати про завершення війни. Ще раз повторю, в Росії ніхто не думав, не думає і не збирається, принаймні до 2028 року, думати про завершення інтенсивної фази бойових дій з Україною. Для того, щоб вони почали про це думати, не те, що завершити війну, думати. Потрібно, щоб у них не було грошей. Якщо у них будуть гроші і люди, вони будуть воювати. І на цьому потрібно поставити крапку у всіх дискусіях про можливість миру на українській землі. Значить, нам потрібно, щоб не було грошей і людей. Значить, нам потрібно, щоб були далекобійні ракети. Наскільки, в принципі, Сполучені Штати готові до передання цих далекобійних ракет, це для мене питання. Для мене ще є одне питання. Можливість бити цими далекобійними ракетами по російських об'єктах. Ви знаєте, що можливість використовувати далекобійні ракети американського виробництва там і британського по російських воєнних об'єктах, принаймні в певній зоні на суверенній території Російської Федерації, надав нашій країні президент Байден. Але ми досі з вами знаходимося в ситуації, коли ці ракети далекобійні, коли потрібно їх застосувати, Збройні сили України змушені звертатися за конкретним дозволом до Пентагону. І, як ми знаємо, за часів адміністрації Дональда Трампа будь-які українські інтервенції з цього питання фактично автоматично блокувалися чиновниками Пентагону, які, як ми бачили по всіх висловлюваннях України американського міністра війни Піта Хегсета, взагалі не мають жодного апетиту допомагати Україні перемагати Росію. Це теж реальність, тому що американського міністра війни цікавлять бороди його генералів, а не стратегічні інтереси Сполучених Штатів і тим більше не допомога Україні. Можливо, зараз, після того, як Трамп говорить про розчарування Путіном, чиновники Пентагону, налаштовані на те, щоб допомагати, по суті, Москві своїх цілей добиватися, будуть більш гнучкими і до українських бажань добиватися своїх цілей. І це вже буде хороше зрушення.